Обіцяла, що коли буду в'язати берет, покажу вам, як я прив'язую ніжку, по якій формується косичка. Сьогодні в мене в роботі ось такий беретик, він комбінований, він в'язаний і гачком, і спицями. Ось дивіться, коли я вже перейшла від основного полотна, покажу вам по виворотній стороні, наскільки все так гарно. Дивіться, ось ця косичка, яка йде по версі. Зараз я вам покажу, як вона формується. Ви набираєте петлі, які вам потрібні для ніжки, доходите до останньої петлі, і ми її пров'язуємо виворотньою разом з тією, яку ми підіймаємо від основного полотна. Бо коли ми, ось бачите, дві разом і виворотньою, для того, щоб косичка перейшла до нас на лицьову сторону, бо в попередньому береті я вам показувала, як вона йде по виворотній стороні. А в цьому я вам обіцяла, що як буду в'язати, покажу саме цю косичку, яка йде по версі. Першу петлю ми зняли і пров'язуємо далі всі лицьові петлі. Доходимо до кінця ряда, остання виворотня, також, щоб ішов гарний рівний ряд. Повертаємо. Першу петлю ми знімаємо. Далі всі в'яжемо лицьові до останньої петлі. Лише останню петлю ми не пров'язуємо. Дівчатка, я комбіную. Я, коли в'яжу берети, у мене може 3-4 рази мінятися гачок зі спицею. Знову, дивіться, ось остання петля. Ми її перезняли, цю підняли. Тепер цих дві ми пров'язуємо разом, ось так виворотньою. Все. І ось так у вас буде формуватися така гарна косичка. Бачите? Ось. Візерунок то був в'язаний також спицями. Далі я пров'язувала декілька рядків гачком і далі знову переходила на спиці. Ось.